Тарас Григорович Шевченко до Слов'яненка. Б'ють пороги, місяць сходить, як і перше сходи. Нема Січі, пропав і той, хто всім верховодив. Нема Січі, очерети у Дніпра питають. Де то наші діти ділись, Де вони гуляють? Чайка з криви мов за дітьми плаче. Сонце гріє, вітер віє на степу козачі, на тім степу крізь могили стоять та сумують. Питаються у буйного, де наші панують, де панують, бенкетують, де ви забарились? Вернітеся, дивітеся, жита похилились, де паслися ваші коні, де тирса шуміла, де кров ляха татарина морем червоніла. Вернітеся! не вернуться, заграло, сказало сині море, не вернуться, навіки пропали, правда, море. Праве сині така їх доля, не вернуться сподівани, не вернеться воля, не вернуться запорожці, не встануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани. Обідрана зротою од Дніпром плаче. Тяжко важко сиротині. То не бачить, тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось у світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре. Не О, де люди наша слава, слава України! без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово. Чи так, батько Атамане, чи правду співаю? Ех, якби то, та що й сказать, кибети не маю. А до того ж, Московщина, кругом чужі люди. Не потурай, може, скажеш, та що з того буде? Не сміються на псалом той, що вилів сльозами. Не сміються, тяжко, батьку, жити з ворогами. Поборойся би я, може, якби й мало сили. Заспівав би буб голосок та позички з'їли. То лихо тяжко, батько, ти мій друже, блуджу в снігах сам на собі, ой не шуми, луже, не втну більше. А ти, батьку, як сам зором знаєш, тебе люди поважають, добрий голос маєш. Співай же їм, мій голубе, про січ, про могили, коли яку насипали, кого положили, про стерну, про те диво, що було, минуле. Утни, батько, щоб нехотя на не весь світ почули, що ділось в Україні, за що погибала, за що слава козацька на всім світі стала? Утний, батько, орли сизий, нехай я заплачу. Нехай свою Україну я ще раз побачу, нехай ще раз послухаю, як те море грає, як дівчина над вербою гризя, заспіває, нехай ще раз усміхнеться серце на чужині, бо кляже, чужу землю, в чужі домови.